Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Ідемте з вами фруктів візьмемо чи що? Давно не було у нас фруктової лавочки в ефірі. Тому підемо з вами подивимося, що вони нам пропонують сьогодні. Потім підемо прогуляємося в клубі. Погода просто прекрасна. Все, приємного перегляду. Щось я трошечки погарячилася, наділа на себе, на Амурчика теплі речі, а воно жарко. Чи то мені, бо я біжу. Зараз буде видно. Буду дзвонити чоловікові, щоб він нам футболки привіз. Якраз свіженький товарчик привезли. Ми вчасно, синок. Так, дивіться, вже сезон полуниці починається. Клас, сина, беремо полуничку. Зараз виберемо таку більш-менш ціленьку. Поліз, поліз уже, парубок мій. <laughs> Давай, як жабка на корчі. Оба, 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 оба. Давай, йду тебе зустрічати. Bye. Обережно, не брикнися зараз. Сідай. Давай, обережно. З'їжджай. Давай. А, ловлю тебе, ловлю, ловлю. <laughs> А ви, до речі, замітили, що я вже в нових окулярчиках? Мої старі вже, походу, ремонту не підлягають. Куди ти їдеш, синок? <laughs> Боже, це якийсь капець. Це такий період, да? В житті дитини, що за ним постійно потрібно бігати. Я замахалася вже. Все, друзі, ми вже вдома. Я вже навіть встигла покупати Амурчика, тому що, як звичайно, ми з клубу приходимо грязні, як чертяки. Зараз одягаю його і робимо з вами розпаковку, покажу вам, що я купила. Ну що, така покупка в мене вийшла. Молочко, кукурузка, 2 кілограма огірчиків, лоточок полунички і 3, майже 4 кілограма диньки. І амурчику печиво. За все я заплатила 142 єгипетських фунта. Все. Так, сьогоднішній обід виглядає так. Привезли нам рибку з Дом'яти свіженьку, свіжоприготовлену. Зверху я посипаю солькою із спеціями, а потім беру лимон і все вичавлюю, щоб воно пропитало рибку.
Дідусю я вже так зробила, не буду я йому її чистити, тому що він любить сам бабляться там. Ну, а для нас це все діло я долью лимоном, а потім уже почищу, розберу на молекули, тому що я потім уже не люблю цим всім займатися. Ой, ну дивіться, тістечко вже в нас підійшло, Амурчик у нас уже прокинувся. Будемо зараз робити сінабончики, да, синок? О, да, булочки будеш робити?
Yes.
Да. Давай, насипай. Молодець! Іще, іще давай. Ой, молодець, який помощник у мене. Молодець. Так, дивіться, яка у нас краса за Амурчиком вийшла. Амурчик уже як чортяка весь в муки чи в борошні.
Два.
Ти мамі помагав, да, молодець? Зараз тістечко трошечки ще підійде, а потім в духовочку. Ні, сина, це не вкусно ще. Помагатор, помагатор. Ну все, відправляємо наші равлики в духовочку, да, синочок? Я його вже переодягла. Ну що, ви готові? 3, 4. Та-дам! Які красунчики у нас булочки. А Мура уже не може дочекатися, да, сина? Булку давать? Давать булку? <laughs> Щас. Друзі, привіт! Наступний день, я вже трошечки легше одяглася. І Амурка. Йдемо гулять. Зараз візьмемо каву і підемо пасочки ліпити. Синок каже, яка там кава? В мене тут пасочки срочним ділом, да? А кава підожде. Так що кофе тайм у мене буде потім. Нарешті йдемо за кавою і за булочками, да, синок? Амурка вже з добичею. І мені каву готують. Клас. Смачного, сину. Все, наїлися, напилися, награлися, набігалися. Будемо йти додому. По дорозі зайдемо в супермаркет. Да, синок? Печенечко.
Перейдемо? Переходимо. Оба! Як завжди, з кульочками вже. Їдемо нарешті додому. Бо я вже замахалася. Все, друзі, ми вже вдома. У Амурчика сієста. Будемо робити розпаковку. Ну що, поїхали. Олійка, кефір, йогурт, сок амурчик, макарошки амурчику і нам макарони, фарш, попкорн, соломка, вершкове масло, печиво, томатна паста і джемчик, тому що сьогодні буду робити рогалики. І таке ванілька, розпушувач, дріжджі. Все вийшло на 407 єгипетських фунтів. Так, дівчата, хто запитував, по чому фарш? 216 за кілограм. Вершкове масло за 100 грам 35 фунтів. Йогурт такий 21 єгипетський фунт. І кефір також 21 єгипетський фунт. Поки в мене тут настається фаршик на тівтільки, зробимо з вами тістечко на рогалики. Так, в миски я вже тут змішала 3 столові ложки цукру, ванільний цукор і щепотка солі. Чи не щепотка, а дрібка солі. 150 мл кефіру, одне яйце, чайна ложка розпушувача і 60 мл рослинної олії, і потім додаємо 300-330 борошна. Ну що, все, отаке от тістечко у нас повинно з вами вийти.
Ну що, відправила я рогалики в духовку, зараз починаю готувати обід. Котлетки у мене вже готові, зараз ці йдуть в духовочку, а ці на заморозку. Достаємо рогалики. Ну і кінцевий результат у нас такий. Такі рогалики з цукровою пудрою і без для амурчика. Дегустатор прийшов. Так, багато хто просив показати, як я готую єгипетський рис. Нічого складного. Десь уже був рецепт, але нічого, повторю. Наливаєте масло, насипаєте вермішелечки, паутинки і піджарюєте її до золотистого, такого гарного золотистого кольору. Тим часом промиваєте гарненько рис і підсушуєте його. Дивіться, ось такий гарний колір у вас повинен вийти. Тепер сюди засипаємо ваш промитий і просушений рис і піджарюємо його трошечки на сковорідці пару хвилин. І додаєте воду. Все, солите і закриваєте під кришку. 15 хвилин і єгипетський рис готовий. Ну, а так виглядає закулісся. Поки рис готується, треба все перемити. Потім салат.